Сьогодні ми приїхали отримати ще двадцять бусів від фонду MK Foundation. Наразі ми вже отримали сто п'ятдесят дев'ять штук. Ці буси нам дуже допомагають в наших логістичних вопросах. Зараз ми їх приймаємо, переобладнуємо і їдуть на бойові завдання. Основна мо- частина буде БПЛА. Деякі будуть в підрозділах матеріального забезпечення, тобто продукти, мабуть, речові служби і ще десь. І декілька будуть виконуватися в форматі технічних машин. Многоцільова техніка, достатньо надійна. На жаль, це у нас розхідний матеріал, тому нам їх треба багато, ще, ще і ще. Деякі автомобілі їздять безпосередньо на бойових завданнях, там дуже небезпечно. Є випадки, що вже автомобільчики не, не Б Г. Вони дуже допомагають. Сама машина дуже вдала, бусики та тема виручають.